Вітаю всіх на моєму каналі ПроЄктвільна. Запрошую всіх до перегляду цього відео. Сьогодні я вам хочу показати розпаковочку. Я купила дещо для, скажімо так, сервірування столу. І зараз я вам хочу розпакувати, показати, тому що мені дуже подобається гарно оформляти стіл. І дуже часто я купую якісь стакани, якісь салатниці, тобто все, що мені потрібно для сервіровки стола. Ну що ж, тоді почнемо з цього предмету. А це, напевно, у нас підсвічник. Так, ось такий підсвічник. Це є скло. Заплатила я недорого, всього-навсього 2 євро 95. Як ви бачите, тут така хороша скидочка. Так. І продовжимо тоді розпаковувати підсвічники. Це також такий от гарний на ножці підсвічник такого коричневого кольору. Тепер розпакуємо наступний підсвічник. Ось такий, скажімо так, жовтий колір, жовте стекло. Я спеціально підбирала трошечки нижчий, один вищий і ось такий досить низенький в вигляді стаканчика підсвічник. Взяла я ось такий. Там іще був зеленого кольору, але мені не сподобалися. Не знаю, чи ви тут побачите в відео, тому що ось цей підсвічник, я вже так дотепно додивлялась до нього, щоб не було видно ось тих стиків. Тут є три стика, скажімо так, три шва, і вони майже незамітні. Тут також гарно все зроблено, відшліфовано, і тих стиків незамітно.
А на зеленому підсвічнику, тобто він був такий самий, така ж сама модель, тільки колір зелений був. І ось стики були досить такі виразні, замітні. Мені це не сподобалось, тому я вирішила зелений не купувати, незважаючи на те, що ціна була досить така приємна, але все ж таки хочеться мати якийсь гарний, якісний продукт, ну, тобто предмет. Тут також такі досить непогані от стики, що вони майже незамітні, це є скло. Не можу сказати і затвердити, що це є ручна робота, але якщо добре придивитися, не знаю, чи буде замітно на відео, все ж таки, мені здається, що це ручна робота, а може й ні, але ось навіть якщо ми добре придивимося на ось цей жовтий стаканчик, бачите, він так, ну, підсвічник, він такий похилений в ту сторону, він не є рівний, тобто так, як має бути, а має таку схильність. Тобто, здається, ось ця ніжка просто була приєднана до цього стаканчику. Ну, але те, що вони є такі, оці два підсвічника, не ідеальні, але ця неідеальність підходить цій моделі. Я все ж таки задоволена, що я придбала ось таких два підсвічника, хоча вони досить і не дешеві, незважаючи на те, що дивіться, яка була ціна, знижка, все ж таки один стакан десь там 10 євро, це все ж таки дорого, але я купила. Ось такі маленькі, глибокі Мисочки. Тут написано, що Vetri delle Venezie, тобто що це венеціанське стекло. Мені сподобалась ось така модель, тому що вона досить цікава. Бачите, як це все переливається. Цікаво, цікаво. Лишилось всього-навсього ось такі дві тарілочки. Бачите? І одна ось така велика салатниця. Також, якщо ми будемо ось так його крутити, якщо ось це стекло, ось цю салатницю, ви бачите, як воно гарно переливається. Мені дуже це сподобалось, тому я вирішила придбати, незважаючи на те, бачите, який перелив. Ну і дивіться, як цікаво. Тобто я не змогла втриматись, я придбала, тобто будемо вечеряти разом з чоловіком і, скажімо так, насолоджуватись ось цією такою красивою салатницею. Ну, в дійсності, дуже гарно, дуже гарно. Продовжую розпакування трьох стаканів. Залишилось всього-навсього ось таких три стакани. Думала я купувати чи ні, але все ж таки я не втрималась, говорю, що дуже мені сподобалось ось це стекло, ось ці переливи, і я вирішила їх придбати. Дивіться, яка краса. Розпаковуємо слідуючий. Це другий стакан. Заплатила я всього-навсього, зараз ми подивимося так, 2 євро 45. Це була знижка. Це недорого. Але тримаючи в руках ось таких два стекляних стакана, приємно. Приємно. Бачите, як гарно. Дуже гарно. Я от знімаю відео і любуюсь. А це третій стакан.
Третій стакан, він трошечки меншечкий по об'єму. І, як бачите, тут ціна 2 євро 25, а великий стакан коштує 2 євро 45. Тобто він трошечки менший по об'єму. Якщо ви добре подивитеся, ви замітите це. Це замітно. Можливо, і не потрібно було купувати ось цей третій стакан, але я відразу чомусь подумала, що якщо навіть цей стакан не буде використовуватися, але я думаю, що він буде використовуватися, але ж все-таки, коли я сюди поставлю свічку, і при от таких гарних переливах, ну, це просто неймовірно. Я думаю, що коли тут буде горіти свічка, це буде чудово виглядати. Тобто я придбала для свічки, тобто у вигляді підсвічника, якщо можна влаштувати якусь гарну святкову, романтичну вечерю на двох. На цьому я буду закінчувати моє відео. Це були мої такі маленькі покупки. Я дуже задоволена і надіюсь, що вам також цікаво було подивитись ось це відео. Цікаво було розглядати ось такі чудові предмети. І бажаю вам всього самого найкращого. До слідуючих моїх відео. І ставте лайк, коментуйте. Мені буде дуже приємно. Всього найкращого, всім пока!